Днями у ЗМІ було поширено інформацію, що неподалік від Дніпра на території колишнього Солонянського району варварськи пошкоджено курган з охоронним номером п'ятдесят один вісімдесят дев'ять. Стверджується, що тут попрацювали розкрадачі культурної спадщини. Ми поспілкувалися з археологами, пам'яткоохоронцями, краєзнавцями, щоб дізнатися, що насправді відбувається на стародавній пам'ятці.
Ми знаходимося на пам'ятці археології «Могила Придорожня». У багатьох ЗМІ була поширена інформація, що тут попрацювали чорні археологи. Ми спробуємо розібратися, чи справді це є так.
Почала бити на сполох краєзнавиця Тетяна Латай. Її цікавить історія Солонянщини, а тому вона спробувала розібратися у ситуації.
шостого січня сюди приїхала. І коли вже піднялась на, на сам курган, ми, в принципі, підіймалися з цієї сторони, і так я вже побачила на горі, що там вилучено, ну, така ділянка землі вилучена. Ось, і вже коли сюди трошки зійшла, ось ми і зараз бачимо тут дві колії, тобто заїжджала там транспорт якийсь.
Курган, що було варварськи пошкоджено, охороняється державою. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його було внесено до переліку об'єктів культурної спадщини як пам'ятку археології.
Там курганний могильник, який виявили в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а на той момент Лідія Миколаївна Голубчик, і він потрапив в рішення номер сто вісімдесят від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року облради, яке взяло на облік тоді всі пам'ятки Солонянського району, десь триста шістдесят п'ять одиниць їх було.
Щодо того, наскільки давнім є курган, допоки археологи не провели відповідні розкопки поховання у ньому та час, до якого вони відносяться. Попередньо найдавнішій могилі близько п'яти тисяч років.
Курган – це дуже складна культова архітектурна споруда. Її не насипають, не насипають там лопатами за день, чи за тиждень, чи за місяць. Він будується, ну, на кшталт піраміди. І якщо піраміди з каменю, то в нас таких вальків земляних вони будувалися. Це культове місце, це не кладовище. Цей курган, судячи зі, зі світлини, почали будувати приблизно в енеоліті, тобто це третє тисячоліття до нової ери. Там може бути одне чи два, ну, можливо, три центральних поховань, тобто люди прийшли, зробили першу насип, побудували саме. Ну, а потім з плином часу, тобто це і енеоліт, і доба бронзи точно, це третє, друге тисячоліття до нової ери, ми можемо, якщо будемо його досліджувати, знайти і тридцять поховань, і сорок, і сорок п'ять, і майже, може, більше.
Хто ж варварськи пошкодив курган? Чи була це робота так званих чорних археологів? За інформацією керівниці обласного центру з охорони історико-культурних цінностей Лідії Голубчик, згідно із наявними матеріалами, мав місце несанкціонований землезабір, внаслідок якого курган фактично перетворився на розриту могилу.
Я випадково знала про цей прикрий випадок.
Із інтернет-ресурсів. І прочитала зразу інформацію про те, що тут повномасштабні розкопки, про те, що працюють чорні археологи, ну і, звичайна, рефлексія з цього приводу. По фото, які я побачила, як археолог, який має досвід і дослідження пам'яток, і збереження пам'яток, я не побачила там повномасштабних розкопок, як я не люблю з термінологією чорні археологи, тому що як немає чорних хірургів, так немає і чорних археологів, розумієте?
За її словами, подібних випадків по Дніпропетровській області значно більше, ніж цілеспрямованого поховання культурної спадщини.
У нас на території області на обліку на сьогоднішній день майже одинадцять тисяч пам'яток археології саме курганів на державному обліку. Їх дуже багато. Всі вони розкидані по землях, це ж бувший степ, там, де жили кочовики. Тому наразі, на сьогодення, ці пам'ятки опинились на орних полях. І ці пам'ятки потерпають від розорювання, від от такого несанкціонованого забору землі, як ми бачимо тут. Ну, звичайно, бувають і випадки е, розкопок е, грабіжниками, але їх е, ну, значно менше.
Звідки ж у ЗМІ з'явилася інформація щодо роботи чорних археологів? За словами краєзнавиці, яка почала бити на сполох, її допис у соцмережі дещо неправильно зрозуміли. Це було лише одне з припущень слідчо-оперативної групи, яка прибула на місце події.
Якщо повернутися до першого джерела, звідки вони брали інформацію, це моя публікація, то там зазначалось так, що коли ми приїхали сюди з поліцейськими, вони побачили по боках, і зараз ми бачимо ось цю землю бокову, і вони сказали, та ні, це не забор землі, якби забирали, то б забрали, а тут, он, бачиш, земля по боках валяється. А ось, і вони припустили, це, певно, чорні археологи <laughs> попрацювали. І ось в своїй публікації я написала е, версія поліціантів, е, що можливо е, таке, що працювали чорні археологи. Але е, так, в публікації в мене і зазначається, що далі вже е, треба долучати фахівців, які вже, ну, робили вже по факту висновки е, фахові.
Так чи інакше, нищення культурної спадщини – це грубе порушення пам'яткоохоронного законодавства, яке тягне за собою адміністративну та подекуди кримінальну відповідальність.